Зараз гідні українці під прицілом російських спецслужб, і ми знаємо, що ті, хто роблять гучні добрі справи, на них полює російська агентура, можуть їх навіть вбивати. У нас є приклади з Іриною Фаріон, Андрієм Парубієм, які нещодавно сталися такі гучні вбивства українців. Чи не боялися ви на свій рахунок, що за вами почнеться якесь полювання, оскільки ви робите такі гучні добрі справи? І чи задумувались ви про те, щоб у вас, можливо, була охорона? Тому що ви, окрім того, що вивозите людей, ще й інформаційно приковуєте дуже велику увагу до війни в Україні.
Поки в мене таких думок не було. Хвилювання над... От поки ви мені не сказали, я не почав хвилюватися. Розумієте? От навіщо ви це робите? Насправді, єдине, що мене бентежить, це в мене останнім часом часто з'являються такі сни. Це моя фобія, може, це теж страхи, що я проїжджаю наш блокпост. І опиняюсь не там, де потрібен, не там, де треба, скажімо так. І тоді в мене вже в снах починається квест, як звідти вибратися. Ще були такі сни два чи три рази, коли я просто опиняюсь в центрі Донецька і думаю, так, в першу чергу, що треба, ну, поголитися на лисо, да, перемалювати там волосся якось там, ну, намагатися якось втікти, я не знаю, якось там іспаритись. Ну, буває таке. Але це все сни, я сподіваюся, що все буде добре.